Луганщині, захищаючи Україну в лавах Збройних сил України. Зараз небезпечний момент уже на перших хвилинах зустрічі. Номер 19. Польові гравці Дмитро Масальов, капітан команди, номер 11. Олександр Климчук, 94-й. Сергій та Іван Борисенко. Президент клубу. Ще один удар по воротах штурму. Цього разу. Три матчі однієї четвертої фіналу меморіалу Олега Макарова. До вашої уваги їх результати. Дружба Мирівка, Легія Київ 5-0. Крився Морозенко. Підключає Балашова, лівим флангом іде вперед легенда Одеського Чорноморця, прострілює. Небезпечно, можна забивати! Ну! Ні, ні, на жаль, немає голу. І що, падіння і буде зараз пенальті ворота Полісся Ставки. Микола Балакін абсолютно без вагань покаже на 10-метрову позначку. Хто ж там порушив на нинішньому меморіалі Олега Макарова. Увага! Пробиває, забиває! Забиває Віталій Балашов без шансів для голкіпера. Низом сильні роки. Ох, зараз як. І жовта картка. Жовта картка зараз у нас теж щось із цієї опери. Так от, в Ставках перемогла команда. Цікаво, от, сьогодні цікавою є дуель захисту штурму проти одного із кращих. Він виграв гонку бомбардирів чемпіонату Київщини. Ну і, відповідно, уособлював собою атаку нашого клубу. Ну, а от перед початком поточного сезону кількість лайків. Що там показують футболісти Полісся Ставки, мовляв, м'яч влучив у руку Олексія Ремезовського. Там... Ох, який зараз був момент. Який був момент. Ігор Сікорський знову ж таки намагався завершити зараз атаку. В цій групі, групі В. А зараз в атаці дуже небезпечна атака. І забивають, забивають футболісти Полісся Ставки. Ну як же ж так? Обрізка в центрі поля. При перші три матчі 1/4 фіналу. Падіння показує рефері, що треба підніматися. 77-й номер Олександр Савчук там зараз поза грою. Хруль! Виходить віч-навіч майже. Треба забивати! Удар! Гол! Ха-ха-ха! Прекрасна комбінація. Опинився.
І гол! Подивіться, яка помилка зараз Дмитра Іванова. Ай-яй-яй! Піймав зараз київського штурму. Серія замін проведена тренерським штабом штурму в перерві нашого матчу. Я бачу, що майже весь після цього штрафного удару. Дмитро Осадчий, шостий номер, опорний півзахисник. Ох, який момент зараз поперечину влучає м'яч після удару. В атаці штурм. Дуже непогано зараз Хруль пройшов під удар Рубльову. Ну, але удару Богдана відверто не 34-й номер Сергій Чанський також з'явився на полі. Грає він лівого захисника. Подача! Небезпечно! Ох, яка зараз подача. Так, тепер потрібно розібратись нам зі складом Полісся Ставки. Удар по воротах. Повз ворота проходить м'яч після удару. Номер 70 з правого флангу. Простріл чи постріл по воротах штурму. Десь з таким розрахунком. Зараз буде жовта картка за симуляцію. Так, далі давайте дивитися. Петро Савчук, 99-й, автор голу, як уточнив я в перерві цього матчу. Ну, там були суперечки. Польові гравці. Дмитро Масальов, капітан команди, номер 11. Олександр. На матчі працює бригада арбітрів у такому складі. Рефері Микола Гра проходить за штучного освітлення. Ну, такий... Ох, який момент зараз! Удар по воротах і... Подивіться, який зараз сейв від Дмитра Міхеєва. Простріл небезпечно. Біля воріт. Не треба... Не можна дати пробити, але поза грою там фіксує Олександр Беркут. І це все Владислава Мельниченка. І випустити його на поле. Можливо, це ще відбудеться. Ольга Павленко по традиції передає вітання коментатору. Удар по воротах небезпечно було після удару Богдана Рубльова у грі. Що він там компенсує, подивимося. Ірина Лящук, вічна пам'ять Олегу Макарову. Так, воротар республіки, знаменитий голкіпер київського «Динамо», а за свідченням очевидців тоді
Даже тот же Карпина, что он судит? Чуть на игры и тебя,
Дмитро Міхеєв на місці. Чітко зараз зафіксував м'яч після удару. З тих пір українські арбітри не працювали на матчі групового етапу Ліги чемпіонів. І ось саме ця бригада. Балакін, Запорожан. Ох, як зараз! Ох, як зараз! Сікорський виходить віч-навіч! Небезпечно! І подивіться, Дмитро Міхеєв! Браво! Браво, Дмитро! Ну, за м'яч Хруль. Сьогодні, до речі, Денис Хруль просто піймав кураж справжній.
Тримає в напрузі оборону Полісся, можна сказати, розвити цю боротьбу. Ох, який момент! Удар по воротах! Ох, повз ворота проходить м'яч після удару сьомого номера Дениса Балацького. Дуже небезпечно було біля воріт Дмитра Міхеєва. Балацький швидко на Тимка. В підкоті зараз! Ігор Наконечний, граючий президент клубу. Зараз подивіться, як зараз грає Ігор. В складі футбольного клубу «Штурм Іванків» відбулася заміна. Замість В'ячеслава Турча. Небезпечно біля воріт Штурму. Під удар відкидають. Ну, буде удар. Удар по воротах і рикошет. Зараз просто мури, бастіони будують біля.